Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу Медіаінформ, програму «Ми з Михайлом Кациним». Я з великим задоволенням представляю вам свого сьогоднішнього гостя. Це Микола Спиридонов, відомий політичний аналітик, політолог. Доброго дня, Микола.
Доброго дня, Михайло.
Ну, ти, як завжди, не тільки є фахівцем в галузі політології, політичної науки, ти є ще за фахом шахматистом, так? Тобто ти граєш в шахи достатньо давно і на достатньо професійному рівні, і декілька місяців тому ти таку відкрив і достатньо цікаву ініціативу. Я, чесно кажучи, не був впевнений, що ця ініціатива, вона а, от розвинеться в щось таке серйозне. Тобто ти зробив а, такий шаховий клуб, але шаховий клуб для дорослих людей, а, які готові а, обговорювати якісь серйозні такі державницькі теми в галузі політики, економіки. Тобто, а фактично ти зробив такий діловий шаховий клуб, достатньо цікавий, тобто такий проект, і я бачу, що є попит на цей проект, і я бачу, що є розвиток цього проекту. Як ти прийшов до думки, що треба організувати саме такий діловий клуб і в основу такого клубу покласти саме шахові змагання, шахові турніри?
Е, Ну, я бачив, що дійсно є попит серед любителів. В принципі, схожий клуб е, був зараз, здається, він на паузі, наприклад, в Києві на Дорогожичах в Юніт-Сіті, де приходять дорослі любителі для того, щоб пограти в шахи.
Мгм. Мгм.
І дорослі люди в якійсь мірі в цьому дискримінуються. Е, Тому що якщо для дітей, зрозуміло, є там шахові клуби, шахові секції, то де дорослі любителі можуть пограти, таких місць, ну, досить мало. А практика показує, що бажаючих зіграти в шахи досить багато. Я нещодавно здивувався, коли я почав розвивати шахи в Київському університеті будівництва і архітектури разом там теж з другом, то я дізнався, що десятки наших студентів вечорами, а іноді ночами теж грають в шахи на ігрових зонах. Причому грають іноді на відверто любительському рівні, то віддають за три ходи, буває таке, що три фігури, але тим не менш от грають. У них такий азарт запеклої боротьби.
Мгм.
І дорослих людей теж досить багато, які хочуть в шахи зіграти.
Мгм.
І при тому зіграти в такому досить пристойному товаристві і в досить пристойному місці. Але започатковувався діловий шаховий клуб на базі ділового єврейського клубу «Ехад Мішелану».
Мгм.
Там в якийсь момент виникла ідея зустрічатися з тим, щоб пограти в шахи. Потім в результаті виявилося, що саме членів ділового єврейського клубу ходить не так багато на шаховий клуб, є різні інші люди, але от мене як організатора цікавить саме не рівень гри в шахи. Тобто до мене приходить в день десь від п'яти до восьми осіб, частіше жіночої статі, от вони не знають ходи фігур.
Мгм.
Якби що їм робити в шаховому клубі, коли вони не знають ходи фігур. Але мені якраз цікаво їх основний фах, якщо вони, наприклад, адвокати, айтішники, а саме в шахи вони при бажанні можуть і не грати. От такий парадокс, прийшли нібито в шаховий клуб, але в принципі в шахи можна і не грати, можна і спілкуватися. А ті ж ходи фігур, в принципі, я можу без проблем показати, є інші тренери, тобто рівень гри в шахи зовсім не на заваді. Грати можна або на мінімальному рівні, або, або зовсім прийти з абсолютного нуля. А якраз от шахісти професійні мене в рамках цього проєкту цікавлять менше, тому що, як правило, у професійних шахістів є і свої професійні проблеми. Це, наприклад, рання спеціалізація.
Мгм.
Якщо людина стала гросмейстером, то вона з великою ймовірністю не була чесним студентом, можливо, навіть і в школі вона почала спеціалізуватися, значить, вона з дуже великою ймовірністю в розмові, ну, скажімо, не найцікавіший співрозмовник.
Мгм.
Хоча, якщо ми візьмемо історію шахів, то є такий відомий факт, що з шести перших чемпіонів світу з шахів на хвилиночку чотири мали науковий ступінь. Тобто раніше, там в двадцятому сторіччі, ще в першій половині, то люди в основному все-таки не були ще мали інші досягнення, крім шахів. Зараз рання спеціалізація. Тому я підбираю на клуб людей цікавих, з цікавими професіями, яким буде цікаво в першу чергу навіть поговорити, обмінятися контактами.
Мгм.
І вже в другу чергу, як на десерт, пограти в шахи.
А, Микола, це достатньо цікаво. А, скажи, будь ласка, от які, е, тобто, навіщо взагалі-то шахмати вони потрібні діловій людині, тому що е, це певний час для ділової людини, так? Тобто, чому саме шахи, на твій погляд, вони можуть, ну, не гарантувати успіх, це буде занадто сказано, тому що, наприклад, ми бачимо а, в Росії Гаррі Каспарова, який є відомим шахматним чемпіоном, проте він достатньо є неефективним політиком, так? А, але ж, звісно, шахи розвивають певні е, якості стратегічного мислення. А, наскільки це взагалі можна використати в бізнесі, а, в політиці, а за яких умов ці навички вони будуть, будуть справді ефективними, на твій погляд?
Ну, ти згадав Каспарова, який, до речі, днями буде відзначати своє шістдесятиріччя. У нього є така цікава книга «Шахи як модель життя». От він в цій книзі якраз більш детально дає, більш детально дає відповідь на твоє запитання.
Так.
Він порівнює шахи з різними життєвими ситуаціями, пов'язаними з бізнесом, пов'язаними з політикою.
Так.
І я тобі скажу, що бували випадки, коли я навчав людину грати в шахи, проводив уроки, а людина потім якраз ставала депутатом або головою обласної адміністрації, тобто, потренувавшись в шахах, якраз вона демонструвала стрімкий успіх в політиці чи бізнесі. Тому я якраз, будучи людиною...
Ну, я сподіваюся, хоч депутат був не від О П З Ж.
Ні, не від О П З Ж. <laughs> Так що в даному випадку ти здогадався. І от якраз я дивлюся на шахи більш широко. Я, як правило, не займаюся підготовкою там олімпійських чемпіонів, хоча я був причетним до підготовки однієї, ще в студентські роки, до підготовки однієї дівчинки, яка потім стала олімпійською чемпіонкою у складі збірної України. Ну, тобто я був, в принципі, причетний до підготовки гравців висококласних, але в основному мене цікавить все-таки загальний розвиток, щоб якщо це, наприклад, дитина, щоб вона отримала певну підготовку, була в житті успішною. І якщо це доросла людина, як у нас на клуб приходять переважно дорослі люди, але тут теж цікавий момент, що наша приймаюча сторона, інвестиційна компанія АФА, то вони якраз себе позиціонують як е, е, такий бренд мультисімейний, що туди ходять люди всі, всіх вікових груп. І тому до нас разом з дорослими приходять також і діти, ми теж їх розважаємо як можемо, але от в принципі все ж таки діловий клуб навіть по назві зрозуміло, що в основному він орієнтований на дорослих. І от дорослі теж в якийсь момент, якщо людина займається, наприклад, певною підприємницькою діяльністю, вона теж від неї або якось стомлюється, або там певний шаблон якийсь напрацьовується, і якраз відволіктися, позайматися ще й шахами, познайомитися з людьми, от до нас же ходять і чиновники, держслужбовці, до нас ходять і адвокати, до нас ходять і, відповідно, інвестори. І отакі, отакі знайомства, вони ніколи зайвими не бувають, вони, звичайно, допомагають людині не тільки в шахах, бо я не ставлю собі таку мету, щоб люди там обов'язково грали дуже добре в шахи. У мене навіть є традиція, що коли зі мною сідає грати любитель, коли я граю, якщо любитель мені пропонує нічию, я ніколи майже не відмовляюся. Тому що в мене особисто шахових амбіцій великих немає, якби в мене немає навіть мети когось перемогти. Моя мета – це дружнє спілкування і обмін контактами.
Я е, погоджуюсь з тобою, що загалом шах, бо шахи – це такий елітарний вид е, спорту, е, тому що я знаю, наприклад, в Одесі Асоціація адвокатів Одеської області, достатньо така впливова організація, вони дуже часто проводять саме шахові турніри. Я знаю багато людей, серйозних адвокатів, дуже таких е, востребованих адвокатів, так, вони грають у шахи на цих шахових турнірах, тобто е, і там е, приходять теж різні представники різних держустанов, тобто це взагалі-то е, такий елітарний спорт. А, Микола, от е, достатньо цікаво, я от коли тебе слухав, я згадав, що, наприклад, у дев'яності роки достатньо популярним був великий теніс, так? Тобто люди грали в великий теніс, великий теніс – це такий елітарний вид спорту, хоча б тому, що займатися великим тенісом, щоб займатися, нужні великі гроші. Тобто не великі, але гроші. Шахами а, може займатися будь-яка людина, їй лише потрібна шахматна доска, яка є достатньо такою дорогою. Тобто, чому, на твій погляд, шахи, вони стали, ну, саме таким елітарним видом спорту і достатньо популярним серед, скажімо так, еліти, ну, за останні п'ять років, за останні декілька років?
Я б не сказав, що це відбулося саме за останні декілька років, але загалом дійсно шахи сприяють розвитку певних якостей, які потрібні і в бізнесі, і в політиці. Тому, наприклад, в тій же Верховній Раді України, коли я співпрацював з різними, з різними депутатами, то там є гравці досить такого непоганого рівня, з якими, ну, грати можна досить, досить серйозно в шахи. І якби серед науковців теж досить багато шахістів. Тому от е, ну, витрати певні, звичайно, є. Якщо грати на рівні високому, потрібна як мінімум ще якісна техніка для вивчення шахових баз, також потрібна певна література, потрібні певні гроші, щоб їздити на турніри, для того, щоб грати на рівні високому. Але, в принципі, дійсно, базова – це менше витрат порівняно з тенісом, а з точки зору користі і ділових контактів, от ти, напевно, знаєш, що я політикою як експерт, як консультант, ну, займаюся вже явно більше десяти років. Вперше в Верховній Раді я був акредитований взагалі вже, страшно сказати, дев'ятнадцять років тому, ще в вісімнадцятирічному віці. І от коли в мене виникають якісь ділові питання, то я досі в значній мірі, можливо, на третину, спираюся на зв'язки і контакти, які були набуті ще в дитячі, в підліткові роки, граючи в шахи.
Ну.
Тобто я не буду називати пофамільно, але я грав в шахи з деякими нинішніми очільниками держави, першими особами, і ще з багатьма нинішніми політиками. Оці контакти, вони допомагають і досі.
Угу. А, Микола, скажи, будь ласка, от є, ти знаєш, у суспільстві певне сприйняття а, чиновника як людини, яка, а, людини, яка не має достатнього фаху, але вона, перебуваючи на певній посаді, вона використовує цю посаду для, ну, фактично, там, а, здобуття неправомірної винагороди. Тобто ми маємо безліч кейсів, які розслідує, наприклад, НАБУ. І є певна уява, що оці службовці, так, місцевого самоврядування, там, певні держслужбовці, вони е, не є достатньо фахові люди, і е, навряд чи людина би, звичайно, повірила, що такі люди можуть грати у шахи. От чому в нас є певне м, таке а, викривлене сприйняття а, політиків? А, чому люди вважають, що політика, він не може бути ерудованою людиною, не може грати в шахи, таке інше? Тобто, певне, є таке предвзяте відношення.
Ну, я тобі, до речі, приклад можу привести. Колись вся країна сміялася над е, весільним фотографом, <laughs> який в Запоріжжі переміг Богуслаєва. Нині, я так розумію, що Богуслаєв під слідством, я не слідкував давно за ним. І от і казали, що от там весільний фотограф – це щось таке от незрозуміле, це людина якогось низького рівня. Так от доповідаю, весільний фотограф дуже міцний першорозрядник, і один раз в мене навіть виграв. Я там, правда, трохи прогавив, але він наді мною навіть одну здобув чесну перемогу, пан Штепа, що він грає на дуже пристойному рівні, якби і з інтелектуальної точки зору абсолютно над ним сміятися ніяких підстав немає.
Мгм.
Тому, якби в нас прийнято вважати дійсно, що там, що чиновники – це якісь люди недалекі, ну хоча в середньому пересічний чиновник, він все ж таки здобуває більше певних якостей, ніж пересічна людина. В середньому рівень підготовки, ну, досить непоганий. Тому тут е, в людей є такий стереотип, вони хочуть вважати, що там депутати дурні, чиновники дурні. Ну, бувають ситуації, коли людині щось дісталося у спадок. Наприклад, її там просунув батько. Ну, таке буває. А, але в середньому, щоб просунутися по кар'єрній драбині, потрібні, зокрема, інтелектуальні зусилля, які е, можна, інтелект можна розвинути, в тому числі за допомогою гри в шахи. Тому в середньому, е, якщо ми беремо чиновника або людину відому, людину забезпечену, то її легше в тому числі і в шахи навчити грати, бо в неї вже є базові певні якості додаткові.
Ну, добре. А останнє питання до тебе буде, Микола. Воно стосується саме, м, е, саме м, е, іскусственного інтелекту, так? Тобто, е, як, як е, коректно буде сформулювати українською? Іскусственного інтелекту.
Штучний інтелект.
Штучного інтелекту, так, дякую тобі. А, тиждень, тиждень тому було колективне письмо, колективний лист з боку Ілона Маска, інших лідерів думок, суспільства, фахівців, які застерігають нас всіх від поглиблення ролі штучного інтелекту, від підвищення якості штучного інтелекту, тому що є певна загроза, що штучний інтелект, він може створити небезпеку для людини. Перш за все в тому, що якщо штучний інтелект зможе виконувати певні обов'язки замість людини, то тоді навіщо потрібна людина? Тобто ми можемо отримати суспільство, де буде багато а, лишніх людей, так? Тобто багато людей, які не будуть потрібні економіці, тому що є штучний інтелект, який виконує більш якісно, е, безперервно велику кількість е, процесів замість людини. А, достатньо давно, наскільки я знаю, а, от є певна така боротьба, певна, певний дискурс, а, коли відомі чемпіони, вони грають з комп'ютером, і вони, як би мовити, перемагають комп'ютер, чи комп'ютер перемагає.
Ну, давно вже не перемагають, ну ладно.
Так, ну, чи комп'ютер перемагає, тобто це є певна така от боротьба. І викликає, викликає, дійсно викликає питання, а чи взагалі-то не є певна загроза саме існування людського фактору в шахах, тому що ми можемо отримати, ну, наприклад, за декілька, декілька, може, років ситуацію, коли штучний інтелект буде грати з штучним інтелектом, і вони, саме штучний інтелект буде драйвером розвитку шах, шахів, а не людина. Тобто, чи вбачаєш ти в цьому певну загрозу, тому що людина буде відставати природні від штучного інтелекту з точки, з точки зору а, розвитку шахів?
Ну, людина вже давно відстала від комп'ютера в плані гри в шахи.
Угу.
Я нагадаю, що Каспаров програв матч комп'ютеру ще в дев'яносто сьомому році.
Угу.
І десь на початку нульових років вже якось питання взагалі не стояло, хто там краще грає, е, комп'ютер чи людина. І коли Маск е, сказав фразу, що Каспаров грає трохи гірше, ніж його айфон, то, в принципі, дійсно айфон, е, е, очевидно, може обіграти чемпіона світу з шахів, тому що шахи – це все-таки в великій мірі задача математична.
Угу.
Тому, відповідно, якщо комп'ютер розраховує просто всі можливі варіанти, скажімо, на п'ятнадцять ходів наперед, то людина те ж саме зробити не може. Вона не може рахувати як комп'ютер, так само, як вона не може там людина підняти таку вагу, яку піднімає екскаватор, або бігти швидше, ніж їде Мерседес. Ну, там ніяк не може людина. Тому це вносить свої корективи в професійні шахи, що професійні шахісти дуже перенапружують свою пам'ять, і фактично зараз не можна стати шахістом топ-рівня, там, увійти в першу світову двадцятку, якщо в тебе немає феноменальної пам'яті, якщо ти не запам'ятовуєш дуже велику кількість варіантів, бо є там шахова база вже майже на п'ять мільйонів партій Chessbase, є ще купа комп'ютерних аналізів, і треба це все запам'ятовувати.
Угу. Угу.
Ну, можливо, не все, але дуже-дуже багато.
Тому, звичайно, шахи стали іншими, коли комп'ютер став грати краще людини. І раніше мені не подобалися оці форсовані варіанти, коли там, наприклад, професійні шахісти іноді сідають грати і не роблять жодного свого ходу. Але зараз я аналізую за своїми учнями, я деякі позиції дебютні, я аналізую до дна, дійсно, щоб мої учні за дошкою жодного свого ходу не робили. <laughs> Наприклад, на дитячих чемпіонатах, принагідно, я теж готовий аналізувати повністю до, до кінцевого результату.
Мгм.
Але якщо ми говоримо про шахи любительські, які саме от для того, щоб людина була більш розвинута, щоб вона знайомилася, щоб вона інтелект свій розвивала, то в принципі, де вона і де комп'ютер, який грає краще чемпіона світу. Тобто це не так сильно на неї і впливає. Що стосується професій, то безумовно є вже давно дослідження, що цілий ряд професій може зникнути. Наприклад, та ж професія водія, ну вже йде робота над тим, щоб водія...
Ну, як в свій час зникла професія кучера, наприклад.
Ну да, щоб, ну тобто, да, світ складний, і я думаю, що для нас на сьогоднішній день більш актуальна перемога у війні, а оці вже проблеми зайвих людей можна, звичайно, присвятити цьому навіть окремий ефір, якщо підготуватися, тому що є дійсно десятки професій є під загрозою зникнення, але це просто, ну, така проблема, яка, на мою думку, через оці, те, що ми маємо через війну, то ця проблема відійшла кудись на другий план.
Угу.
Ми про неї більш детально, напевно, подумаємо вже пізніше трохи.
А, Микола, я тобі дуже дякую за змістовний ефір. Дійсно, бажаємо Україні перемоги. Всі очікують на достатньо успішний контрнаступ В С У, і це дуже важливо. І, безумовно, чим скоріше буде перемога в нашій державі, тим швидше, тим швидше, безумовно, перед нашою державою відкриється багато можливостей такого динамічного розвитку. Безумовно, я думаю, що якраз люди, які представляють таку справжню інтелігенцію нашої держави, люди, які грають в шахи, в тому числі, вони е, зроблять свій внесок у майбутнє України після перемоги. Це достатньо важливо. Я тобі дуже дякую, що ти просуваєш саме цю тему на рівні е, Києва. Я думаю, що це буде не тільки Київ, а й інші міста українські. Тобто це такий природний твій розвиток буде. Я тобі бажаю успіху і для телеглядачів.
Я нагадаю, що Микола Спиридонов, відомий політолог, політичний консультант, зробив дуже класну ініціативу, зробив діловий клуб, в якому поєднав ділове спілкування на серйозні теми з шаховою дисципліною, тобто грою в шахи. Це дуже важливо. Дякую тобі, Микола, за твою ініціативу. Дякую телеглядачі телеканалу «Медіаінформ» за те, що були з нами.
Дуже дякую, Михайло. Було цікаво поспілкуватися.